Кажи, що відео, бо треба акуратно їсти.
Привіт усім! Бачите, це Таня, це Яна, а це Аня. Не знаю, чи мене видно. Короче, здрасте. Видно, видно.
Для історії ми їм.
Значить так, дівчатки, уявили, як зараз передасте привіт собі у 2030 році. Я це відео сховаю, а потім якось зустрінемося, вже зморшки, пенсія. Да-да.
Аня, не їж нічого такого.
<laughs> Блін, мені кажеться, ми розплачемося, якщо такого реально подивитися.
Яна, жареного не можна.
Нірвана, Нірвана.
А Таня яблучко.
О, коротше, дівчатки,
Ой, вибач, яблучний сок.
розкажіть, якими ви будете в 2030 році, яким ви себе бачите професію, всі діла, типу.
Красивішими, стройнішими, багатшими.
І щасливими.
<laughs>
Замужніми.
Таня, я на тебе дивлюсь.
Може.
Щасливими, щасливими, щасливими.
То саме все, що я казала. Красиві, гарні.
І стройні.
Коротше, Юля, не отримаєш Оскара. <laughs> Получиш.
Говорю.
Опа. А передайте привіт Діані, то Діана теж буде дивитися.
Яна, привіт!
Діан, ми передаємо тобі привіт.
Я така будеш, як і ми, гарна.
<laughs> Це прозвучало як угроза.
Ну, подивимося, хто з нас перший заміж вийде.
І хто в кого буде старшою дружкою?
О,
Головне, не той, хто розведеться.
Яна, Яна.
Ні, тільки давайте без розводів.
Яна.
Може, я така дурна не буду через зрителя.
Таня.
Та все.
Аня.
Заканчивай.
Головне, щоб ми його на слідуючий рік не удалили.
Не удали.
Я случайно перестала.
Я случайно, у мене форматувався ноут.
Я засуну на YouTube. Все, всім пока.
Він до мене.
Пока.
Пока-пока.
До 30-го року.